Вітаю вас! З вами на зв'язку я, Марина Безугла, і традиційна казка на ніч. Сьогодні ділюся враженнями від прожитого дня, результатами своїми. Знаєте, сьогодні отримала таке задоволення просто від процесу роботи. Оскільки було дуже багато справ, які потрібно було завершити. Кінець літа, початок навчального року, от буквально там вже в п'ятницю. І ми ще так бігали з сім'єю там за справами, займалися своїми певними справами. І я отримувала задоволення від чого? Від того, що я брала свій телефон, і я в процесі там переміщення з одного місця в інше, я могла просто працювати, відповідати на вхідні заявки, відповідати на запитання від своєї команди, робота з командою. Ну і, звичайно, робота і зі своєю аудиторією, робота зі своїми друзями. Я цей місяць присвятила більше Фейсбуку і відправляю запити, не запити, а такі повідомлення, знайомлюся особисто з кожним другом, тому що в мене їх там дуже багато виявилося, я хочу познайомитися з кожним. Можливо, є якісь акаунти, які вже там, в принципі, знаєте, мертві, які вже ніхто не використовує, то для того, щоб підчистити свій Фейсбук і повидаляти ці непотрібні акаунти. Тому робота робилася дуже якось активно, бігали то в магазини, то в перукарню, то туди, то сюди. І в процесі, коли ми переміщалися, я собі брала телефон і отримала задоволення від цього. Згадала, як я ходила на роботу. <coughs> Ходила на роботу, і були дуже активні дні, коли потрібно було працювати, і як ото одне місце мокре від того, що ти просто ганяєш, ганяєш по відділенню, і ти розумієш, що вже скоро додому, а ти навіть ще і кави не пила, тому що ну просто такий, знаєте, насичений день був. І пам'ятаю, коли були часи, коли роботи не було. Це якраз співпало тоді, коли розпочався коронавірус, пандемія, коли позакривали абсолютно там всі відділення, лікарні, і лікарні працювали лише в екстреному режимі. Поступали тільки дітки тоді, коли там, ну, просто була для цього нагальна проблема, там на цито і все. І більше так планово ми не брали пацієнтів у відділення. І було таке, що ми приходили на роботу на 8 годину, сідали і отак от сиділи. Ну, наприклад, там якесь було генеральне прибирання. Раз на тиждень по четвергам потрібно було генеральне прибирання робити в маніпуляційній. Ну, добре, там впродовж години, півтори там зробили це генеральне прибирання, а далі? І от, а цілий тиждень сидим, діти реально не поступали, реально не було роботи. І ніхто додому не відпускав, оскільки в будь-який момент могла потрапити дитина, там, якій потрібно було терміново надати допомогу. І ти сидів зранку до вечора. Так, дійсно, нам за це платили гроші, мінімалку, як я нагадую, дуже круто, сидиш, нічого не робиш.
Але я би цей час могла би провести зі своїми дітьми, наприклад, зі своїм чоловіком, там, приділити увагу своїм рідним і близьким. От я це згадую. І тут сьогодні такий насичений день. Купа справ, яких потрібно було виконати, доробити. Там. І при цьому всьому я так само могла... Це моя собака тут. І я так само могла приділяти увагу і своїй роботі, і своїй команді. Це дуже круто, коли ти вмієш це суміщати. І от в цьому весь і є плюс роботи через телефон. Просто наявність інтернету, просто наявність телефону і постійно на зв'язку. Мої навіть учасники моєї команди дуже часто кажуть: «Боже, Маріна, ти класна, ти крута, ми дуже тобі вдячні за те, що ми тобі можемо задати якесь там запитання, і ти постійно на зв'язку». Постійно на зв'язку. Ну, можливо, там якихось там 15-20 хвилиночок затримки десь є, коли я там не можу просто взяти там фізично телефона до рук, а далі все одно я постійно там моніторю свій телеграм, оскільки я знаю, що там постійно я потрібна на зв'язку своїй команді. Так що це дуже круто. Навіть якось от минулого тижня ми їздили до батьків в село. І домовилася я зі своєю учасницею команди, зі своїм партнером, що я проведу зустріч для її потенційного партнера, для її майбутнього там партнера. І так вийшло, що я була в дорозі в цей час, але ми домовилися, що о 17-й годині ми зв'язуємося в такій телеграм-групі спеціально для таких зустрічей створених. І мені прийшлося, так ми з'їхали на трасі, я попросила чоловіка зупинити, тому що в дорозі, коли їдеш постійно, то інтернет плаває. От ми вибрали швидесенько момент, коли є достатньо такий нормальний інтернет, зупинилися, і я півгодини просто провела так в процесі роботи. Всі сиділи як мишки, тихесенько, і чоловік, і діти, і свекор мій, і слухали уважно, як я розповідаю, як я відповідаю на запитання, тому що це дуже, знаєте, такий є важливий елемент, оскільки не тільки я будую свою власну команду, не тільки я запрошую, там, займаюся, власне, своєю роботою, я також допомагаю своїй команді рости, тому що приходять нові люди, яких ще недостатньо знань, які ще не володіють інформацією в повній мірі, так вільно, які ще не можуть там відповідати на якісь там запитання, можливо, ще просто недостатньо цих знань, ще не можуть, або якісь ще страхи є, або ще немає впевненості в собі. Тому я допомагаю своїм партнерам, звичайно, проводити такі зустрічі. І це також такий дуже класний момент. Я кажу, Боже, яка це краса, коли робота знаходиться завжди в телефоні.
Отак от рекомендую всім. Не то, що не рекомендую. Я бажаю абсолютно всім і кожному отримувати задоволення від процесу роботи. От чим би ви не займалися в вашому житті, ким би ви не були, яка б у вас там не була робота, професія, де ви от саме більше, ми ж на роботі проводимо більше часу, от щоб ви отримували задоволення від цього процесу роботи. І не тільки моральне, але, звичайно, і матеріальне, щоб ви ще за це вас щедро винагороджували за вашу роботу. Тоді дуже класно, коли ви працюєте в кайф і ви розумієте, що ви знаходитеся в найкращому місці, в найкращий час і в найкращому місці. От це я можу сказати точно про компанію LiveGood, в якій я сьогодні знаходжуся, і я не знаю, це дійсно найкраща компанія з найкращими умовами, і я можу поєднувати свою сім'ю із своєю роботою, і моя робота мене не напрягає, це точно, я отримую задоволення. Я зрозуміла, що я дуже люблю спілкуватися з людьми, особливо коли вони відкриті, коли вони щирі, коли є така, знаєте, спрага до знань. Мені дуже, дуже важливо спілкуватися, оточувати себе такими людьми, тому отримую дуже величезне задоволення. І ще сьогодні хочу розповісти таку ситуацію. Є така вхідна заявка, я спілкуюся з людиною, от в неї ще є там якісь сумніви, такі якісь там переживання, все. І хочу сказати, що от вона зробила величезну помилку. От вона для себе вирішила, що вона хоче приєднатися до компанії моєї і хоче приєднатися до мене в команду. І це просто стоїть питання часу, тому що на даний момент, прямо сьогодні ще вона цього не зробила. От, ну, найближчим часом планує приєднуватися. І що вона зробила, яку помилку? Вона пішла, не маючи знань ще про компанію. Вона просто почула, наприклад, от в неї там якась там картина світу склалася, і вона почала пропонувати цю так само компанію, так само приєднатися своїм друзям і знайомим. Не володіючи інформацією в повній мірі, звичайно, вона така неправильна, скоріш за все, доноситься, плюс немає ще якоїсь впевненості. І ці друзі, знайомі, їй почали задавати запитання, логічно, їй почали задавати запитання, і в неї такі сумніви з'явилися. От я не знаю, я не то, я не се, і почала до мене там звертатися, щоб я їй допомогла. Запам'ятайте, це робити геть неправильно, геть неправильно. Коли ви вирішили, приймаєте якесь рішення, якесь важливе в вашому житті, ви хочете щось зробити, от вас напрягає, наприклад, той стан, в якому ви знаходитеся, і хочете від точки А піти до точки Б.
От у вас все, ви вирішили, що я тисячу разів порівнюю, коли ви хочете вивчити мову англійську, коли ви хочете навчитися їздити за кермом, коли ви хочете схуднути, коли ви хочете там, ну от якісь у вас є там, можливо, заробляти так само гроші, все набридло жити в тому становищі, в якому ви зараз, і ви хочете з одного стану прийти в інший. То недостатньо просто тут прийняти рішення, щоб дойти туди. Вам потрібно звернутися до тієї людини, яка це вміє робити і робить це достатньо вдало, до практика. Якщо ви хочете або спитати пораду, як вона цього досягла, що вона робила, проаналізувати її дії, якщо ви там, ну, не можете спитати пораду, бо людина там, ну, ви ще не спілкуєтесь з нею так, проаналізуйте її дії, що вона робила. Можливо, знайдіть собі наставника, який вам може дати цю пораду, таку цільну, конкретну людину, практик, яка це вже робила. Ну, знову ж таки, порівнюю, якщо ви хочете вивчити англійську мову, то ви не йдете до сусіда, який проїжджав десь там кілька днів побув у Великій Британії, а потім приїхав сюди. Ні, ви йдете до репетитора, який знає цю мову. Якщо це там не англійська, взагалі любу іноземну, чеська, польська, то ви ж йдете до людини, там, до репетитора, який знає цю мову досконало і може вас цьому навчити. Коли ви хочете, знову ж таки, я тисячу разів порівнюю з собою, коли я захотіла навчитися їздити за кермом, я не пішла там до сусідів, щоб вони мене навчили. Я пішла в автошколу, де є професіонали, які не просто їздять за кермом, а які навчають їздити. Це є дуже-дуже важливим. Які навчають, яких є знання, які є навик роботи з людьми. Тому що ми всі, знаєте, ми різні, і кожен вхоплює по-різному цю всю інформацію. От ми звертаємося до інструктора, ми звертаємося в автошколу, і нас навчають це робити, бо це люди досвідчені, і вони не просто знають, як треба їздити правильно, вони вміють навчати. От рівно те ж саме, якщо ви вирішили змінити своє життя, приєднатися в компанію, вирішили фактично мережевий бізнес – це здобуття якби нової професії. Вам обов'язково потрібен наставник. І звертатися потрібно, задавати запитання тій людині, яка вже досягла результату, яка вже тут знаходиться і точно знає, як дійти до того рівня, до якого ви ще тільки мрієте. Чому ж ви звертаєтеся до тих людей, які тут не досягають ніяких результатів або взагалі в цьому некомпетентні?
Чому ви звертаєтесь до таких людей? Це просто смішно. Знаєте, коли потрібно людині хірургічне втручання, то звертаються до хірурга, а не йдуть до сантехніка там якогось Васі. А звертаються конкретно до людини, яка в цьому компетентна, яка знає відповіді. І от сьогодні ця людина, яка зі мною зв'язувалася, яка там, от в неї було чітке рішення, що вона от приходить в команду найближчим часом, на цьому тижні там реєструється, все. І тут вона йде до людей, які в цьому некомпетентні, і вони включають таких рятівників і починають її відмовляти. Це нормально. Тільки я розумію, коли відмовляють ті люди, які компетентні, які живуть життям вашої мрії, і вони вправі вас відмовляти. Мене також дуже багато в чому відмовляли. Але якби я всіх слухала, в мене б точно не було того життя, яке в мене є сьогодні. Якби я слухала, як мене відмовляють, в мене з чоловіком різниця 15 років. І мене дуже відмовляли від того, що з ним життя не буде, ти що, це така велика різниця. А я кажу, він мене любить, він мене поважає, він мене цінить. Ні, ти не розумієш, у вас дуже велика різниця. Якби я слухала тих людей, які мені говорили про різницю і все, і більше ні про що, в них не було більше інших ніяких аргументів, то в мене б не було б зараз би найкращої сім'ї у світі. Я точно знаю, що в мене найкраща сім'я. Я знаю, як до мене відноситься чоловік. Бувають різниця в віці дуже мінімальна, але чоловік так лупить жінку і не дає їй спокійно жити. Буває, не просто не луплять, але ж з'їдають один одного психологічно і морально. Це просто неможливо жити в одному просто приміщенні бути, категорично заборонено. От якби я слухала всіх, мене не було людей, які мене підтримували. Не було. Але ж я вирішила йти своєю головою, своїм розумом, і я маю те, що я маю. І все. У мене дуже багато в житті таких ситуацій, коли мені всі точно знають, як мені треба жити. Всі точно знають. Як ото кажуть, всі точно знають, як потрібно виховувати чужих дітей. Тільки чомусь ніхто не показує своїх ідеально вихованих. От рівно те ж саме, якщо ви приймаєте рішення, якесь важливе в своєму житті, то звертайтеся, якщо за порадою, то до компетентних людей за цією порадою. А якщо ви йдете просто там до знайомих і хочете послухати їхню пораду, то ви повинні бути налаштовані на те, що вони вас будуть, ну, отак от вам таке будуть робити, такі поради. От і все. Це все нормально, нічого страшного, так буває.
В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що ваше життя знаходиться у ваших руках. І тільки ви вирішуєте, ким вам бути, де вам бути, з ким вам бути, як жити. От і все. Тому що дуже в нас багато таких критиків, порадників, всі точно знають, як треба жити. Тільки у себе не все буває добре у кожного, розумієте? Так що такий мій сьогоднішній посил. Думайте своєю головою. Я особисто не шкодую про те, що я не ходжу на роботу зранку до вечора. Я обираю сама, скільки годин мені приділяти своїй роботі, улюбленій, наголошую, яка приносить дохід. І я так само отримую задоволення від того, що моя команда так само зростає, росте, показує результати, вони заробляють, так само горять очі, як і в мене. Я від цього отримую неймовірне задоволення. І якщо ви все-таки приймаєте рішення рухатися разом зі мною, то обов'язково у вас все вийде. Потрібно, якщо вам страшно, то відкрити широко очі, йти назустріч своєму страху. Якщо ви людина активна, цілеспрямована, будь ласочка, запрошую до себе в команду, у нас точно буде дуже цікаво. А якщо ви звикли на когось тільки надіятися і як от навкруги вам всі винні, всі винні, все вам не таке, то, знаєте, краще йдіть до когось іншого, тому що ми не спрацюємось. От якось отак от. <laughs> Всім гарного вечора, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Я дуже, дуже сподіваюся, що завтра ми прокинемося в новій Україні вже з перемогою. Я просто цього чекаю з нетерпінням. Дуже чекаю. І я всім щиро бажаю цієї перемоги. Дуже-дуже. Все, бувайте, на все добре. Зустрічаємося завтра о 22 годині. Казка на ніч тут, в моєму інстаграмі.